Не виправдовуватися, але ж, але лише пояснюю. Е, проблема сміття, так, чи вона існує? Існує, так? Проблема сміття не тільки в Хустському районі, а всюди. Таким дуже наявним прикладом, я не знаю, чи вам вдалося за-, знімкувати е, два дні назад, що, що було на Латориці. Не бачили, так, коли море пет-пляшок просто йшли по поверхнею води і спливали в Тису, і спливали, відповідно, нашим сусідам у Європу. Це один з прикладів, котрий, котрий не вирішене питання, не вирішено ні тут, ні, ні ще поки що, ні в Мукачеві, ні ще десь. Чи можемо ми самі Хустською громадою вирішити це питання? На жаль, наші бюджети, наші, наші можливості цього не дозволяють. І десь вже не, це не тепер, давніше ми, знаєте, запустили всюди, де може якийсь інвестор або яким чином це можна вирішити. Так се стало, що е, е, ніби на, на наші пошуки відкликнулися фірма, фірма «Авія», я її називаю, тобто фірма «Авія» як інвестор. Ця фірма готова прийти в район, на сьогодні готова прийти в район і вкласти конкретну суму коштів, йдеться про більше двох мільйонів євро, у підприємство, котре би просто збирало сміття, переробляло, відповідно сортувало і давало тому хід так, як має бути, так як це існує на сьогоднішній день в Чехії біля Праги, бо я десь в числі тої делегації, котра відвідувала ті полігони у Чехії був, і були представники з села Стеблівки, були представники з Виноградівського району, з Ужгородського району, Мукачівського району, Коломийського району Івано-Франківської області, де це вітається, де це відбувається. Десь у лютому місяці на наше запрошення до нас приїхали фахівці із Чеської Республіки і разом із земельниками нашими хустськими ми, ну, промоніторили можливі місцевості, де це може бути, щоб це було віддалено від населеного пункту, щоб це не впливало на водогони і так далі, і так далі. Тобто декілька питань були обговорені і визначено біля п'яти об'єктів, де можна це розташовувати за даними наших служб і за даними, перевіривши, бо там бралися і ґрунти і так далі, і так далі, чеською стороною. Серед цих, серед, серед цих місцевостей було і якраз територія, котра є трошки вище Стеблівської сільської ради.
На межі між Стеблів, між Хустським районом і, і Тячівським районом. Так, але безперечно, що для того, щоб дійти до якогось кінцевого результату, то кінцевим результатом може бути тільки громадське слухання. Громадське слухання, коли люди у громаді скажуть «ми за». Стеблівська територія, там, де зараз це було по логістиці найвигідніше і найдешевше на завтрашній день для споживачів. Розумієте, що таке зараз інвестиція у сміттєвий, у сміттєву справу. Так, це сьогодні йде інвестор, який вкладає власні кошти, створює певні умови і потім е, свою інвестицію повертає, можливо, через двадцять, можливо, через п'ятдесят років, але ця повернення інвестиція лягає на кого? На громадян, на людей всього Хустського району або, то, або тих територій, де воно, відповідно, будуть надаватися послуги зі збирання сміття. Тобто за логістикою найдешевого під'їзду, да, за економічними принципами, можна так,
За економічним принципом. Ну, але є ще інші вимоги екологічні, і це.
а без погодження е, всіма службами. Ну, розумієте, це ж не прийшов дядько якийсь просто з чимось і прийшов і каже, а от мені добре, і це можна робити. Е, по-перше, сама технологія, вона не українська, що вже довіра мала повинна би бути більша. По-друге, без погоджень наших українських різних служб, санепідемстанцій чи гідро, екологічних служб і такого іншого, без переконання людей, що це може бути, без переконання іншими матеріалами, тобто відповідностями європейським стандартам і так далі, ніхто жодного кроку би не робив і не робив, в принципі.